Ти прийшов, коли всі навкруги тихо спали. Ти прийшов немовлям, не великим і грізним царем. Мудреці з пастухами твій прихід участо вітали, і байдужим лишився до цього нічний Вифлеєм.
А в тобі вже сповнялась воля Отця Всеблагого, а з тобою на землю зійшла вічна Божа любов. Батько сина віддав в ніч оцю нам єдиного свого, щоб за наші гріхи на хресті він пролив свою кров.
Ти прийшов, о, як треба було пильнувати, щоб красу тої ночі серцям збагнути усім, і в маленькій дитині Спасителя світу впізнати, як впізнали оті, що схилились тоді перед ним.
Вони знали уже, що рука всемогутнього Бога простяглася з висот і ласкаво торкнула землі, щоб вказати нову, ще незвідану досі дорогу, яка в небо веде крізь печалі усі та жалі.
Ти прийшов, і всі ангели пісню співали, величали тебе і, і раділи, що час цей настав. А земля в оту ніч таку дивну і славну мовчала, мов приходу твого ніхто і ніде не чекав.
Лише ті зрозуміли, що ніч ця така особлива, в кому віра незмінна у чистому серці жила. Залишивши сумніви, вона їх усіх незрадливо до Ісуса Месії, Царя всіх царів, привела.
Ота ніч в Вифлеємі давно відійшла у минуле, але ти неодмінно іще раз на землю прийдеш.
Дай нам, Боже, щоб час той у вірі ми твердими були, бо таких ти в небесній оселі у славі ведеш. Амінь.